Бачимо зміни на карті чи мапі бойових дій. Кошти просять перерахувати на банківську карту чи картку. Сьогодні відповідаємо на питання наших глядачів і шукаємо тонкощі лексичних значень. Тож, як зазвичай, починаємо із тлумачних словників. Найсучасніші видання фіксують, що карта має декілька значень. Загальне зображення земної поверхні, її частини або окремих країн світу, зменшене відповідно до певного масштабу, синонім до слова мапа. Географічна, контурна, синоптична, політична, карта бойових дій, карта повітряних тривог. Друге значення – аркуш з умовним зображенням, який у складі колоди призначений для гри або ворожіння. Козирна карта, гральні, пасьянсові карти, карти Таро. Технічний документ переважно організаційно-інструктивного характеру, маршрутна, оперативна, технологічна карта. Асортимент страв і напоїв у закладі громадського харчування, винна, десертна, коктейльна карта, пристрій у цифровій мікроелектроніці, відеокарта, звукова карта, карта пам'яті, сім-карта. Мапа має всього одне чітко окреслене значення – зменшене зображення поверхні Землі, інших астрономічних об'єктів або позаземного простору. Контурна, рельєфна, топографічна мапа, мапа Києва, мапа зоряного неба. Мапа є абсолютним синонімом до слова «карта» в первинному значенні та в сучасній українській поступово витісняє цю лексему. Поява мапи в нашій мові не пов'язана з впливом англійської, адже слово запозичене із середньовічної латини та, можливо, прийшло через посередництво польської і німецької. І нарешті картка. Невеликий аркуш паперу або зошит, у якому ведуть записи певних відомостей. Амбулаторна, ветеринарна, медична картка, фотографічний знімок невеликого розміру, фотокартка. Бланк, що дає право одержувати нормовані продукти або товари, паливна, продовольча, хлібна картка. Пластинка, яка використовується для ідентифікації особи, а також як носій іншої інформації, ідентифікаційна картка або ай ді-картка, міграційна, візитна картка або інакше візитівка. Спеціальний засіб для платежів або одержання певних привілеїв, банківська, бонусна, дисконтна, клубна, кредитна, платіжна картка. І останнє – суддівський знак у деяких командних видах спорту. Жовта, червона картка, наприклад, у футболі. Отож, робимо висновок. Можемо сказати і карта бойових дій, і мапа бойових дій. Але раджу все-таки надавати перевагу слову «мапа», бо воно наближає українську до сім'ї європейських мов. А от щодо банківської, то це лише картка, а не карта. Тож продовжуймо тримати мовний фронт, глибше пізнаваймо особливості лексичних значень, щоб кожне слово звучало влучно та доречно.